U4U TPS. Найближчими днями доля українців може повністю кардинально змінитися, як і в кращу сторону, так і в гіршу. Тому, друзі, будь ласка, діліться цією інформацією. Відео дуже важливе, дуже багато цікавої інформації для вас зібрав за останні декілька тижнів. Отже, 29 липня відбудеться слухання в апеляційному суді першого округу в Бостоні, де влада буде намагатися оскаржити рішення попередньої інстанції, яка змусила міграційні служби USCIS заставити почати розглядати кейси як і для українців, так і для багатьох інших там громадян. Ну, кейси такі як SHNV, ну і U4U Reparole TPS. Тому 29 липня буде слухання, і побачимо, як буде зараз апеляційний суд вирішувати це питання. На жаль, на 26.07 немає ні одного рішення по репаролю, те, що я знаю, по українцям. У мене сотні тисяч переглядів на всіх своїх соціальних мережах, але ні один українець мені про це не написав. Так, TPS дуже багато, ворки по TPS приходять щоденно, TPS проходять перші, другі приходять, мені пишуть дуже багато. І хто не вірить, переходьте в мій телеграм з посилання або в інстаграм, я також публікую дуже часто в сторіс інформацію про це. Єдине, що зараз дуже багато українців просять мене поширити інформацію про ось цей законопроект Ukrainian Adjustment Act 2025, в якому йдеться мова про роздання грін-карт українцям, які приїхали в США по пароль з 2014 року. Так от, друзі, проблем немає. Мій інстаграм закріпив посилання, так само переходьте, підписуйтесь. Так само мій телеграм закріпив посилання в шапці профілю телеграм, так само там лінк знайдете. Там є лінк, посилання на сайт, який веде вас до ваших конгресменів, тобто до конгресменів, які представляють ваші райони, округи, штати, яким потрібно теоретично писати з проханням, щоб вони стали коспонсорами цього законопроекту. На даному етапі в нас є 6 коспонсорів, 4 демократи, 2 республіканці. Штат Іллінойс, штат Нью-Джерсі, штат Південна Кароліна, Огайо, Пенсільванія і Техас. Залучайте якомога більше в першу чергу демократичні штати. Вашингтон, Орегон, Каліфорнія, Нью-Йорк, тобто ось ці великі такі штати, де дуже багато демократів. Потім переключайтеся на республіканців. На жаль, на мою думку, як я це вже не раз сказав, цей законопроект мало ймовірно, що пройде в Конгресі. Але ви мене просите допомогти, тому, будь ласка, я ділюся інформацією і прошу інших долучатися. Чому я вважаю, що на жаль? Тому що ми зараз маємо тільки 6 коспонсорів. Щоб він пройшов Палату представників, там повинно 270 плюс конгресменів проголосувати за нього. Це буде дуже складно зробити. Відсоток проходження цього законопроекту там декілька, там, ну, 2%. Але якщо ви хочете, спробуйте. Єдине, що я вас прошу, що повинні в першу чергу писати конгресменам не ви, а ваші спонсори, громадяни США. Тому в першу чергу саме конгресмен послухає громадянина США, свого виборця, який впливає на результат, а не мігрант, який приїхав по U4U і каже: "Дайте мені грін-карти". Тому, друзі, пишіть своїм спонсорам, вони мають можливість впливати на конгресменів. Також, хто працює далекобійником на траках і кому потрібна англійська мова, зараз щоденно зустрічаю в мережі про затримання водіїв за незнання англійської мови. Мої друзі створили ідеальний курс для знання, коштує недорого, але ви там знаєте все, що вам потрібно для знання мови. Тому пишіть мені в приватні повідомлення. Але Це така маленька була вставочка, але чому я вважаю, що цей законопроект ну дуже-дуже мало ймовірно, що пройде, просто порівнюю вам з програмою DACA. Так називаємо програма для дітей, які були ввезені на територію США до 16 років незаконно, нелегально, без чекпонтів до 2007 року. В 2012-му, начебто, Обама створив так звану програму DACA, яка дає можливість легально перебувати цим дітям на території США, легально перебувати, проживати, жити, платити податки і заробляти кошти. Але вона не дає їм можливість легалізуватись, тобто в плані отримати грін-карту і отримати громадянство. Ці діти вже їм по 35, по 40 років, які були ввезені незаконно в США, вони легально мають право проживати в країні, але ні Байден, ні Обама, ні Трамп не дав їм можливість легалізуватись і отримати грін-карту та громадянство США. І зараз дуже часто ми зустрічаємо вже в мережі, де громадяни DACA там ненароком виїжджають з країни, вони вже не можуть повернутися, і вони теоретично в них тільки одна країна, яку вони пам'ятають, тому що якщо вони в'їхали дитиною сюди, там в 10 років, 5 років, вони знають тільки англійську мову, вони знають тільки англійську культуру, вони ідеальні люди для легалізації, тому що по факту це вже майже ті самі американці, вони не знають іншої країни, окрім Америка. Але все одно їм не дають можливість отримати грін-карту. Просто їм кажуть: ну, живіть, поки не вмрете, а легалізуватись ви теоретично не маєте права. DACA 500 тисяч нелегальних дітей зараз проживає тут в США. Легально. Українці ж в'їхали 250 тисяч плюс-мінус. Не знаю, друзі. На жаль, на мою думку, це мало ймовірно, тому я вас всіх закликаю шукати завжди всі можливі способи для легалізації, щоб лишитись в країні, якщо ви це хочете зробити. Так, одночасно подавайте, пишіть всім конгресменам, щоб всі про вас чули, всі про вас знали, і робіть все можливе, щоб вас пам'ятали. Але в цей самий момент шукайте можливі шляхи, працюйте з адвокатами, працюйте самі, тому що, на мою думку, цей законопроект навряд чи пройде, тому що при Байдені був той самий законопроект, і він нікуди не здвинувся навіть з комітету, на якому він був перша стадія розгляду. Цей зараз перебуває так само в комітеті, він ще навіть не направлений в Палату представників. Тому, друзі, мій інстаграм, підписуйтесь, діліться, там посилання є, так само в Тіктоці, там є всі лінки на Телеграм, на Інстаграм, ви знайдете так само ось посилання, як знайти вашого конгресмену, але ще раз закликаю, хай це роблять саме ваші спонсори, громадяни США. Тоді буде дійсно хоч якийсь, але толк від цього.